Ну що, друзі, от вам і новий культиватор від компанії Bednar. На ньому п'ять рядів лап. Причому розставлені вони досить широко. Бачите, для того, щоб рослинні рештки проходили між ними і не забивались. Спереду крашбар стоїть. Планочки такі, які розбивають е- гребені. Ну, після оранки, там, після неякісного обробітку попереднього. І даний культиватор називається Versatill V O сім тисяч п'ятсот Profi. Бачите, колеса глибини спарені із коточками. Добрий день, на яку глибину будете робити?
двадцять.
двадцять сантиметрів?
Да.
О.
Ні, п'ятнадцять, п'ятнадцять, да.
п'ятнадцять?
Да, п'ятнадцять.
А сьогодні я в господарстві ТАС АГРО на Вінниччині, де працює вже не один такий культиватор із різними робочими органами, і долотоподібними, і стрільчатими лапами. Versatill – це універсальний культиватор, призначений для неглибокого обробітку ґрунту після збору врожаю або для передпосівної підготовки. Широкий вибір різного типу долот і лап, встановлених у шість рядів, дозволяє пристосувати культиватор до будь-яких ваших умов. Так, пройшов культиватор. Давайте ж глянемо, на яку глибину він все це зробив.
Чесно кажучи, земля наскільки волога <laughs> знизу, що важко зрозуміти, на яку точну глибину він працює. Ну, це явно не п'ятнадцять, щось він переплутав, тому що тут сантиметрів п'ять може. п'ять, да. Ну, не п'ятнадцять. О, до речі, який фон, давайте глянемо. Так. Ну, от, бачите, ложе посівне, в принципі, є. І якщо вам не потрібен багатоопераційний передпосівний культиватор, то це буде чудовою альтернативою. Так, і підрізання тепер бур'янів. Тут не бур'янів, верніш падалиці. Все, все воно ніби за-, загорнуто, але ось воно, бачите, все на поверхні. Здається, ніби воно росте там, але воно насправді не росте. Ось. Дивіться. Бачите? Соняшничок. До речі, друзі, замість крашбар, даний культиватор, замість оцеї планки спереду, культиватор може бути оснащений ще ножовим коточком і працювати по стерні до п'ятнадцяти сантиметрів. Робоча глибина взагалі його від двох до п'ятнадцяти сантиметрів. Це стерньовий універсальний культиватор. Я так думаю, для кого він? Для того, хто хоче виконувати всі операції одним культиватором. Тому він може бути і стерньовим культиватором для лущення стерні, або ж передпосівним культиватором для передпосівного обробітку, якось зараз тут у Вінницькій області він працює. Ширина захвату сім з половиною метрів. І, як ви бачите, трактор трьохсотсильний, трьохсот, нехай сорока сильний, непогано досить з ним справляється. На високій робочій швидкості причому справляється. Так, це п'ять сантиметрів, це передпосівний обробіток, але, але ж тут шість рядів робочих органів. Тобто лап, які все це підрізають. Ну, що все це, ось дивіться, бачите, зеленушка лежить ось тут, ось тут лежить соняшник. Да? Ну, він вже підрізаний. Цей бур'ян вже підрізаний, чи падалиця, вірніше. Ось теж. Все лежить на поверхні.
І ґрунт підготовлений до роботи. Так, тут перед цим було дискування, швидше за все, тому що дуже багато рослинних решток залишилось, соняшничиння залишилось на поверхні, нікуди воно не ділось. Тут ось перед цим внесено мінеральні добрива і, відповідно, зроблений передпосівний обробіток. Агрегат має ідеальну пропускну здатність навіть при роботі на вологих ґрунтах або полях з великою кількістю рослинних решток. Культиватор Versatill Profi може бути оснащений чотирма робочими органами, долотами або лапами, які дозволяють легко налаштувати агрегат для неглибокого обробітку стерні, розпушування на середній глибині п'ятнадцять сантиметрів або підготовки ґрунту під посів. Правильно підібрана лапа також важлива з точки зору типу ґрунту або сезону. Для інтенсивного обробітку рослинних решток, а саме стебла соняшнику, ріпаку або кукурудзи, виробник рекомендує додати подрібнювачий коток треш-катер. Невеликий діаметр подрібнюючого котка забезпечує високу кутову швидкість, забезпечуючи ідеальний ефект підрізання та подрібнення. Передня вирівнююча планка крашбар, що регулюється гідравлічно, також може бути встановлена після секції лап для ідеального вирівнювання будь-яких нерівностей рельєфу та розбиття грудок. Фінішна робота культиватора завершується різними типами котків, які забезпечують остаточне ущільнення поверхні та створюють тонку структуру ґрунту. Задні котки культиваторів можуть забиватися, особливо при роботі в екстремальних умовах восени. У порівнянні з іншими агрегатами подібної конструкції, культиватор Versatill Profi має можливість працювати без задніх котків, які можна легко від'єднати, оскільки лапи встановлені безпосередньо за транспортною віссю. Це рішення дозволяє культиватору працювати по дуже зволоженому ґрунту.
Також з даним культиватором можна вибрати один із двох типів регулювання робочої глибини. Робоча глибина встановлюється механічно на ущільнювальних котках та передніх опорних колесах. Культиватор Versatill Profi також може бути оснащений надзвичайно зручним гідравлічним регулюванням робочої глибини з кабіни трактора.